Ви знаєте, що відбувається з землею сільськогосподарською? Це зараз все, що у нас залишилось. Стратегічна власність і сільськогосподарська земля. Все. І люди, люди, які боронять свою землю, і які хочуть мати свою країну. В чому тут наша провина? Що ми хочемо мати в цьому великому світі свій шматочок землі. Но вони дуже жорстко проводять цей план. У нас вже в шосте ставиться в парламенті законопроект про те, щоб продавати сільськогосподарську землю. І повірте мені, коли вони говорять про ринок, коли вони говорять, що це приведе інвестиції в Україні, коли вони говорять, що продаж землі – це щастя, це така глибока маніпуляція, це такий обман, який просто, якщо ми, не дай Боже, цього допустимо, закриє шлях України до нормального розвитку. Ви знаєте, що всі країни в світі, які мають сільськогосподарську землю, на цьому піднімають свою державу. Хтось говорить, що метал, хімічна промисловість, ще щось дають країні валюту. Ні. Сьогодні навіть в таких тяжких умовах країну годує сільське господарство. Навіть зараз. А якщо б ми змогли дати нормальний розвиток малому фермерству, сільськогосподарському подвір'ю, якщо б ми могли поставити переробку сільгоспродукції, ми би могли мати мільярди, сотні мільярдів доларів доходів нашої держави. Чому це не робиться? Одна причина. Тому що не дають українському народу коренями врости в українську землю і отримувати справжні прибутки з української землі. Навіть дороги до сел не будують. Чому? Для того, щоб просто відрізати від цивілізації. І сьогодні, я думаю, ви чули, така програма, яка називається «Децентралізація об'єднання сіл». Ви знаєте, що Гройсман і багато інших урядовців подають цю програму об'єднання сіл як велике благо, як спасіння нації. Це обман. Розумієте? Що вони роблять? Вони останні май, майже двадцять років залишили всі наші села без будь-якої допомоги, без нормального бюджету. Немає жодної країни в світі, якщо, яка б не давала пряму субсидію аграрному комплексу, яка б не давала пільгову систему оподаткування. Села почали просто зникати. І це, це не випадковість. Вони просто зганяють людей з сільськогосподарської землі. І коли вони зараз говорять про благо об'єднання громад, так, іноді знекровлені села потребують якоїсь допомоги, але дайте їм прямі бюджетні гроші, а не об'єднуйте їх. Дайте програму розвитку, дайте можливість отримати мінімальні мікрокредити аграрному комплексу.
Дайте можливість побудувати нормальну продаж молока, м'яса, фрукти, овочі. Нічого ж цього не, не робиться. Чому? Тому що земля сільськогосподарська, вони вважають, вже не ваша. Вони вже на неї поклали око. Ви знаєте, мільйона гектарів землі в одних руках. Найвища посадова особа вже підбирається до мільйона гектарів сільськогосподарської землі в своєму користуванні. А ті, хто поряд, мають вже по п'ятсот-шістсот тисяч гектарів землі. І це все те, що мусило годувати наші родини. Коли вони говорять про об'єднання сіл, вони планують закрити школу, ліквідувати клуб, закрити ФАП, прибрати все, що там є, і сказати, тепер в центрі будуть всі послуги. А насправді це зачищення всіх сіл, які знаходяться на периферії. І це звільнення від вас сільськогосподарської землі. З моменту, коли це почалося, зникло майже п'ятсот сіл. І це тільки початок. Тому ми категорично проти цього. Замість такого об'єднання ми за те, щоб для кожного села була зроблена програма відродження. Те, щоб ми підтримали аграрний комплекс і дали можливість спеціальними державними програмами підтримати молодь, середній клас, який хоче жити в селі. Це означає, якщо молода родина хоче поїхати в село і почати свій маленький фермерський рух, це державні гроші, державні кредити дуже низької вартості, довгострокові і повна підтримка держави. Але ні в якому випадку не знищення села. Всі ключові сильні країни світу як розвиваються? Є певна кількість сил, а потім один фермер їде і організовує за межами села своє фермерське господарство. І потім на цьому місці при підтримці держави створюється маленьке село, потім трошки більше, потім селище. І так росте держава, росте країна, і ростуть робочі місця для людей. А у нас навпаки, села згортаються, ці бруньки відрізаються, і вони практично засихають. Так не можна. І тому політика мусить бути докорінно поміняна.